Так, друзі, переклала 6, ні, 5 індичих сюди яєць, тому що вони ось-ось також мають вилупитися. Вже десь, не знаю, в якомусь яйці, ось гусини надклюнулися. Так що чекаємо вилупу. Термін на завтра. Ну, думаю, щось де буде. Ну, гусячі вже надклюнулись, так що дуже цікаво. Зараз ще раз збризнемо. І все буде добре. Поки що все йде так, як має йти. Ось так. Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. Вчора їздили до рідних, до брата, до його сім'ї у гості. Дякуючи батькам, все-таки мене з мого села витягнули. <clears throat> Поїздкою дуже задоволена, такі приємні враження. Ну і зараз приступаємо до роботи. Господарство, дякувати Богу, все було без нагляду цілий день, але все чудово, всі живі, <laughs> всі здорові, ніхто не пропав. Правда, короличка, та, що привела короленят, ну, трішки чудить, але то нічого страшного, то таке буває. Так що йдемо на ранкову поранку. Цього коршуна вже випускала поїсти, погуляти, так що все чудово. Сидить гарненько, <laughs> така злюка, що це взагалі, але сидить. Так, під цією індичі та індокачині яйця передивилися. Ну, правда, четверта доба, як яйця індокачині закладені, але по моїх наглядах 9 з них оплодні. Ну, будемо далі дивитися, звичайно, передивлятися, всі лишила. І 5 яєць від неї забрала індичих, щоб, ну, бо дуже багато в неї яєць, щоб все чудово було закладено. В перепілок все чудово, гамусіко їм, аби постійно корм був і все добре. Такі гарненькі, гарненькі, вже хочеться Щоб швидше, як то кажеться, підросли, вже передивитись, де півник, де курочка. Ну, ще, звичайно, рановато. Ну, але будемо. Час покаже, як то кажеться. Якщо все буде добре, на кінець травня вже вони занесуться. Ну, <laughs> будемо сподіватися і надіятися на те. Все для того робиться, стараємося. І на кінець травня вже замовила собі на інкубацію перепелині яйця. Там 60 техасців. Хочу, щоб трішки змішати з цими. І 60 фенікса, здається. Ну, не пам'ятаю, ну, неважливо. 120 яєць замовила на кінець травня, поки вони прийдуть, початок червня, якраз в мене інкубатори звільняються і все буде добре. Так що хочу трішки цьогоріч так нажати на перепелу. Ну, не знаю, хочу спробувати знову, тільки в більших масштабах, тому що колись тримала дуже мало і то було невигідно. А зараз хочеться щось трішки, <clears throat> тим паче знайомі, друзі і все більше. І десь воно все піде. Головне вірити і надіятися, і чекати тої довгоочікуваної перемоги. А поки ми чекаємо, будемо тут працювати. Так що пішли далі. Гусочки, качечки миються. Одне вчора, що гусочка не знеслася в гнізді, а знеслася <laughs> прямо на подвір'я. Ну, нічого страшного. Яйце було і це чудово. Вода набирається, а вони купаються. Зараз солома, сіно кроликам. І все добре. Сьогодні всіх раніше повідкривала і в качок забрала 2 яйця. Не знаю, будемо бачити, як там що там. Якщо все буде добре, назбираємо на інкубатор. Ну, ось ця короличка чудить. Вчора була замічена, що їла одне кроленя, але щось тут в пушку, да й шевелиться. Не знаю, що там вилізе з того кубла, ну таке. Вредно вона трішки, але їх дуже багато було. По моїх підрахунках їх було 12. О, і вона так привела їх то там, то сям, то не знаю, що з того буде. Ну, ось ця мамулечка себе добре почувається, скоро. Ну, ще не скоро, але понасипала їм соломки, чим побільше, щоб було. І, ну, це хороша кроличка. І будемо чекати окролу. Маргаритці теж, ну, всім сьогодні роздаю сіно, солому. Водичка є, все чудово. Побачимо, якщо 13-15 не приведе вона кроленят, будемо її на списання.
Тому що, ну, тяжко мені з нею. Цей бутуз себе добре почуває, вже такий наглий стає. Але нічого, все добре. Да? Рижуха. Поправляється вже, підріс так за цей час, що він у мене. Не такий мордочка в нього така класна. Така коротенька. Ну такий гарненький кролик. Сподіваюся, наступного разу вже спаровувати ним. Ну і так само ця короличка. Вона спарована, але не знаю, щось по ній не видно, що в неї мають бути кроленята. Ну також, якщо не приведе, будемо її на списання, тому що, ну, як то кажеться, толку її парувати і чекати, коли нічого не буде. Ну, будемо бачити, будемо бачити. Цю короличку я мала мамі віддати з кроленятами, але нічого немає. І ось така в мене є чорна кроличка. Було їх дві, лишилась одна, так що якщо все буде добре, в травні спробую її спарувати. Давно я вже її не показувала. Так що вона вже така гарненька чи маленька дівчинка. Так що спробуємо. Якщо буде все добре, тоді буде все добре. Тому що, ну, кажу, немає сенсу тримати, просто їх спаровувати і без толку. Що там винюхає, шукає травичку. Ну, Антон як Антон, це чудово собі стрибає, гониться, та й все. Спакувала сьогодні посилочку, відправила в Березнівський район пані Валентині, так що, пані Валентина, чекайте посилочку. Сподіваюся, все ціленьке дійде. Ну, ось так. Обов'язково вам відпишуся, але так. Так що гарного вам вилупу, нехай все вдається. Чим змогла, тим помогла. Так що ось так. Так, сьогодні два яйця від качок звичайних. Індокачки так ще не занеслися. Вчора ще гуси не було, те, що я казала, що на дворі. Так що помаленьку кошик наповняється. Сподіваюся, ближче вихідних вже закладу інкубатор. Дивіться, як рясно цьогоріч цвіте молоденький персик. Просто мені так подобаються їхні квіточки, такі рожеві, ніжно-рожеві. Сьогодні, як то кажеться, за старим календарем Благовіщення, тому нічого такого не робимо, просто пораємося. Погода сьогодні дуже чудова, прекрасна. Просто вам не розказати, яка в нас весна-весна, все цвіте, все квітує, все пахне дуже гарно. Вітаю вас зі святом. Нехай Бог вам дає лише все найкраще.
Чекаємо того миру та перемоги. Ось так. Так що всім гарного дня, вечора, ночі. Капустонька агресор гарно розвивається, вже ось буде вибивати постійні листочки, так що все чудово. Ще пару днів і розцвітнуть мої жовті піоновидні тюльпанчики. Вже такі бутончики гарненькі. Пташечки щебечуть дуже гарно. Вийшла на город, дивлюсь, як гарно морквочка сходить. Ось рядочки такі вже тут, треба вже буде її підшевелити, але це за пару днів. Також збоку ось тут цибулька теж гарненько витикується. Ну, правда, будь-які в нас цьогоріч дуже багато. Тут, як після того, як поставила ось такі це, ворони ось пролітають дуже близько, летять низько, але не бачила, щоб сюди сідали. І знизу ось там в кінці городу також зробила таке саме. Так що все чудово. Пізня моя капустонька, це амагер, теж сходить. Ось бачите, я її нічим не накривала, і вона собі гарненько сходить. Так що все супер, все чудово. Весна дається в знаки. Ось так. Зараз в квітнику одне задоволення знаходитись, тому що все так цвіте, так пахне, ну просто вам не передати. Звичайно, я не шкодую квіток, собі букетики роблю, щоб і в будинку було дуже приємно та радісно. Так що ось такий в нас сьогодні день. Дивіться, яке у нас небо. Голубеньке-голубеньке, немає ні одної хмаринки. Всім дякую за перегляд, бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.